<звитися>, такі? Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Гвинтики. Аго, дім дім дімечу. Про що задумався? А? Ось твір задали. Мій найкращий друг. Думаю, про кого писати. Як про кого. Хіба не я свій найкращий друг? краще ти! Як я одразу не подумав! І зараз не думай. Це ж секрет. Забув, що обіцяв, коли ми познайомилися. Ех, Пам'ятаю, звісно. Хм, що це з кусачкою сьогодні? Кусачко! Чого ти причепилася до цих гвинтиків. <му> Що з тобою? Та ти від них? Заспокойся! ти мені літака зламаєш. Біжімо. Ой, що це було? Ой. Що це було? Го, обертайтеся назад, бо не випущу. Ну, будь ласка, не бійтеся. Я маленька, не ображаю. Лиш одне питальничко поставлю і відпущу. Він не обмане. Чого дивишся? Кажи своє питання. Оце так так. а, а хто ви такі? Фіксики! Все, ми відповіли. Відповідь Зачекайте. А хто такі фіксики? Це вже друге запитання. Ти ж обіцяв нас відпустити. Обіцяв. Ну, біжіть. Сінку, давай йому скажемо. Я по очах бачу, йому можна вірити. Раз, відповімо. Тільки присягнися, що нікому не розкажеш. Присягаюся! Піксики це маленькі чоловічки, які живуть у машинах і приладах і доглядають за ними. лагодять, чистять, змащують. Люди про це не здогадуються. Вони думають, якщо зламаний прилад постояв, постояв, а потім знову запрацював, то це сталося само собою. Насправді. З собою не відбувається. Просто всередині живемо ми, фіксики. І без нас у людей було б без технікою набагато більше проблем. Класно. А як вас звати? Це вже третє запитання. Мене звуть Нолик, а її сімка. А, а, а мене дім дімичем. А ви ще прийдете. Ну от. Ех, Я мало не став єдиним у світі хлопчиком, із яким товаришують фіксики. Я тоді вирішив, що ви більше не повернетеся. Та ми і не збиралися вертатися, але потім нам дуже запротіло стати єдиними у світі фіксиками, що товаришують із єдиним у світі хлопчиком, із яким товаришують фіксики. А-а-а! який досі нас не виказав. Фіксики, що сили намагаються уникати людей. Вони бояться, що люди, дізнавшись про фіксиків, почнуть відловлювати їх і тримати в неволі як домашніх тварин. А ще гірше потягнуть в свої наукові лабораторії і будуть там вивчати під мікроскопом або проводити над фіксиками досліди. Або взагалі люди перестануть доглядати за машинами і приладами, вирішивши, що фіксики будуть робити за них всю роботу. А якщо самі люди не будуть берегти свою техніку, ремонтувати її і чистити, то вона так почне ламатися, що вже ніякі фіксики не допоможуть. Отож, ховаючись, людей фіксики вчиняють мутро. Напишу про когось іншого. Є у мене один друг. друг крапка. Він полюбляє лагодити прилади і звуть його но, ну... і звуть його толик.